Усім день добрий і вечір також добрий. Значить, дивіться, привезли на реставрацію ось такі компресори СО-7Б, СО-7А. 4 штуки. Показую. Тобто реставрація буде проходити орієнтовно місяць часу, може і більше, так як є завантаженість і так як світло включають, то виключають. Але суть в наступному. Клієнт хоче їх всіх після реставрації продати. Можливо, когось зацікавить. Хтось хоче собі взяти під реставрацію і самому зробити реставрацію. Це буде дешевше. Тобто, дивіться, один я вже розібрав, так, для розуміння, що є всередині. Тут іде заміна кілець, ну, чистка мийка це однозначно. Заміна кілець, прокладок, манжета, кільця. Кільця я вже казав. Клапані, ремкомплект клапаної плити. Думаю, пальці треба буде дивитися. Ну, це з такого. З такого. Наступний такий є. Ну, суть крутиться. Крутиться, посторонні шуми відсутні. Навіть якщо таку взяти, попробувати, посторонні шуми відсутні. Значить, у нас виходить, якщо візуально обстежити, стукотів немає, значить всередині має бути все окей. Але все-таки краще розібрати. Це йде без мотора. Наступний йде з мотором. Мотор тут ось такий, такої форми, такого габариту, це є 4 кВт, мав би бути 4 кВт. Ну, тут треба протерти вже, подивитися, що тут конкретніше пише, так? Шківочки побитий на двигуні, з текстоліту він. А ну крутиться, крутиться також. Ну, в загальному крутиться. Звичайно, що перед покупкою, якщо когось зацікавить, то двигун продзвониться, навіть запуститься. Навіть можете приїхати сюди, хто знає, де я є, приїхати, подивитися, взяти, купити. Ну, але попередньо тільки з клієнтом це треба узгоджувати. Я Viber залишаю свій, кого зацікавить, пишете на Viber. Я скидаю це клієнтові і, можливо, якщо домовляється з клієнтом, все окей, руки пожали, приїхали до мене, забрали собі з клієнтом, розрахувалися. Мені з того нічого не потрібно, абсолютно. Так, по доброті душевній, хочете берете, хочете не берете. А відосик я закинув, хай буде. На місяць часу, можливо, все-таки комусь потрібно буде. Хтось надихнеться, схоче працювати. Ну, є старт якийсь, все-таки є старт. Так, далі. Четвертий, також, бачите, 4 кВт.
4 кВт, 1400 оборотів. Ну, вони хочуть 3000 оборотів. Щоб давали півкуба, треба 3000 оборотів ставити. Тобто це ось так. Ну, це також крутиться. Я перевіряв, я вже ж почав розбирати, в принципі. А потім думаю, та ще закину відосик. О, крутиться. Думаю, що потім закину відосик, хай буде. Можливо, якийсь клієнт знайдеться, можливо, комусь і треба буде. Ну, я думаю, можна буде поговорити за розумні, за адекватні гроші і купити його. Ось так це виглядає. Цей в процесі робиться також. Ну, це вже, бачите, це вже буде з автоматикою. Ці, якщо будуть реставруватися, вони будуть такі лайтова реставрація, лайтовий ремонт. Основне замінити. І клієнт також вже собі буде сам на свій власний розсуд його оцінювати. Ці компресори. Так як він хоче собі купити один нормальний потужний компресор, бо йому цього всього не вистачає. Я думаю, на цьому все. Будемо робити завершення. Ось ще клапан такий латунний, якийсь новенький. Та ні, не дуже новенький. Ну, в загальному дивіться, все показав. Отак воно все є. Отак, бистро перейшлися. Мотор. Тут мотор заклинивший. Навіть не знаю, що це. Ну, коротше, заклинивший. Навіть не знаю, що це за двигун, скільки він має кіловат. Та й таке. Можу показати ще циліндри, в якому стані для розуміння. Так. Ось така легенька корозія є. Хонінговочка. І мала би вирішити питання. І тут. Ну, компресора стояли. Стояли, чекали свого зіркового часу. Тому він для кого з них настане. Отже, все. Працюємо далі. Кого цікавить, Вайбер буде в описі, телефон номер. Закинули. Я вас зводжу з клієнтом напряму, собі самі домовляєте, самі вирішуєте. Вже без мене, я там не потрібен. Все, усім щасливо.